Доброго ранку! Улюблена студія «Білети, що здійснюють мрії». А значить, в прямому ефірі Державна грошова лотерея «Лото Забава».
Лото Забава.
Я не знаю, як ви, а я вже відчуваю запах весни. А тут іще ці температурні рекорди. Одним словом, я подумав, що, що, а от весну ми точно можемо наближати своїм настроєм, квітами, поцілунками, подарунками. І якщо ви думаєте, що я таким чином приховано натякаю на День Святого Валентина, то так воно і є, друзі. Благаю вас, навіть попри всі негаразди, не забувайте про своїх коханих і в тилу, і, і на фронті. Бо іноді навіть маленький знак уваги рятує кохання. Іноді маленький донат рятує життя. І якщо ми сьогодні, кожен із нас закине декілька гривень в банку або купить ось такі от квитки благодійної лотереї «Дар», то нашим воїнам на фронті точно стане тепліше. Отже, заходимо на сайт ем ес ел, купуємо квитки благодійної лотереї «Дар» і наближаємо нашу перемогу. А зараз до рук беремо ось такі от білети. Білети «Лото Забава», бо саме з білетом «Лото Забава» ви можете стати мільйонером. І якщо це станеться зараз, то це буде перший мільйонер нового дві тисячі двадцять четвертого року, який настав навіть вже за місячним календарем. Знаєте, я тут поцікавився і дізнався, що якщо вірити астрологам, то цей новий рік, рік зеленого дерев'яного дракона, хоча він і високосний, але він буде набагато кращим, ніж два попередні. Уявляєте собі, хотілося б це дуже вірити. Но зараз я не буду пророкувати, а буду гарантувати, гарантувати призи «Лото Забава». Отже, на кону «Лото Забава» знову сто дев'яносто тисяч гривень, триста тисяч гривень і наш джекпот. А те, а це цілий один мільйон гривень.
Забава.
Я на сто відсотків впевнений, що один мільйон звучить дуже романтично і не лише для закоханих. Отже, удачі і повний вперед. Ми відкриваємо розіграш тисяча двісті шістдесят шостого тиражу державної грошової лотереї «Лото Забава». За ходом гри, як завжди, уважно і прискіпливо стежить наша чарівна тиражна комісія. Ну, я не знаю, як ви, а ми, ми готові розпочинати. І перший розіграш – це розіграш «Парочка».
У конкурсі «Парочка» ви можете виграти солодкі триста тисяч гривень. Для цього, купуючи білет «Лото Забава», замовте додаткові ігрові комбінації «Парочка». Ви можете придбати аж до п'яти пар парочок на один білет. Більше парочок – більше шансів. У прямому ефірі з окремого лототрону випадає дев'ять кульок. Якщо число саме на вершині вашої піраміди збіглося з одним із чисел, які випали з лототрону, ви отримуєте п'ять гривень. Якщо числа збіглися з виграшними та утворили будь-яку лінію у вашій піраміді, ваш виграш сто гривень. Якщо утворили будь-який кут піраміди, ви отримуєте сім тисяч п'ятсот гривень. І нарешті, якщо всі числа у піраміді збіглися з виграшними, вітаємо! Ви отримуєте триста тисяч гривень.
Лото Забава.
Дуже хочеться вас привітати зі словами «Вітаємо! Ви виграли триста тисяч гривень». Всім удачі і попрошу вімкнути цей лототрон. І колька під номером <clears throat> тридцять дев'ять. Наступна колька – це колька під номером п'ятдесят вісім. Наступна колька, колька під номером п'ятдесят. Колька під номером шістдесят три. Колька під номером сімдесят два. Колька під номером п'ятдесят дев'ять. Розіграш парочка має чотири категорії виграшів. Найбільший виграш – це триста тисяч гривень. Кожна парочка дарує вам одразу два шанси на виграш, адже кожна парочка – це дві пірамідки. Колька під номером шістдесят два.
Колька під номером сорок один. Колька під номером п'ятдесят чотири. Як завжди, розіграш парочка подарував багато переможців. Далі я підходжу до свого комп'ютера і бачу, що головний виграш втримався на кону. Ну що, з чого, з цього приводу ми точно сумувати не будемо. Рівно за тиждень на вас знову чекатиме головний приз розіграшу парочка, а це триста тисяч гривень. Ну а зараз інформація для тих, хто тільки до нас приєдналися. В ефірі, в прямому ефірі «Фабрика мільйонерів», прискорювач весни «Лото Забава», де щонеділі, щотиражу, окрім джекпота в один мільйон гривень, у нас ще є головний виграш, який ми розігруємо гарантовано щонеділі. Так сталося і минулого разу, четвертого лютого, сто дев'яносто тисяч гривень виграв щасливчик із Шевченківського місця. Переможець ще не відгукнувся, на жаль. Та ми знаємо, що виграшний білет «Лото Забава» він купив за двадцять п'ять гривень. Це сталося другого лютого в місті Канів Черкаської області. Точка продажу на вулиці Героїв Дніпра, два А. Отож, якщо ви там купували білети, прошу негайно їх перевірити. Номер виграшного білета нуль нуль три один шість дев'ять п'ять. Отже, ми шукаємо і чекаємо переможця. Якщо раптом це будете ви, негайно телефонуйте на без, безоплатну гарячу лінію. Оголошую. нуль вісімсот двадцять один нуль нуль шістдесят п'ять. Я дуже сподіваюся, що головний переможець минулого тиражу обов'язково знайдеться, і ми наступного тиражу вже будемо його вітати і е, оголосимо його ім'я і прізвище. Ну а зараз сто дев'яносто тисяч гривень – це головний виграш, і наш джекпот один мільйон гривень чекають вже на вас. Удачі! Основний розіграш «Велика гра». Отож, велика гра тисяча двісті шістдесят шостого тиражу державної грошової лотереї «Лото Забава». Бажаю вам удачі і попрошу ввімкнути цей лототрон.
Кулька під номером сорок сім. Кулька під номером шість. Кулька під номером чотири. Кулька під номером шістдесят два. Кулька під номером двадцять чотири. Кулька під номером вісімнадцять. Отож, велика гра, велика гра тисяча двісті шістдесят шостого тиражу державної грошової лотереї «Лото Забава» дарує вам. Ви маєте шанс виграти сто дев'яносто тисяч гривень або навіть зірвати джекпот і виграти один мільйон гривень. Кулька під номером п'ятнадцять. Кулька під номером тридцять шість. Кулька під номером двадцять сім. Будьте, будь ласка, уважні. Записуйте всі виграшні номери. Кулька під номером чотирнадцять. Не забувайте, чотирнадцятого лютого, День закоханих. Вітайте своїх коханих не тільки поцілунками. Кулька під номером шістдесят сім. Наступна кулька – це кулька під номером десять. Отже, шановні, шановні, білети «Лото Забава», білети інших лотерей ем ес ел ви легко можете придат-, придбати на сайті ем ес ел, також в додатку. Ну і, звичайно, на точках продажу лотерей ем ес ел або у наших партнерів, яких скажу пізніше. Кулька під номером шістдесят вісім, кулька під номером п'ятдесят дев'ять, кулька під номером шістдесят чотири, кулька під номером шістдесят три, Колька під номером п'ятдесят вісім. Колька під номером один. А тепер про наших партнерів, де ми також можемо придбати квитки лотерей ем ес ел. Це автозаправки. Автозаправки такі, як Кло і Око, а також магазини, магазини Коло, магазин сім двадцять три та магазин Наш край. Колька під номером шістнадцять. Велика гра триває. На кону великої гри головний виграш сто дев'яносто тисяч гривень і наш джекпот, а це один мільйон гривень. Колька під номером двадцять один. Велика гра триває. Купують, купуючи квиточки, не забувайте ще про такі лотереї. Купіть ще й такі квиточки. Лотерей «Дар», лотереї «Переможна четвірка» і лотереї «Морський бій». Спробуйте і нехай вам пощастить. А у нас кулька під номером тридцять чотири. Велика гра триває. Як я на початку нашої програми сказав, що навіть за місячним календарем настав уже новий дві тисячі двадцять четвертий рік, а це рік дракона. Я ж вітаю усіх. Кулька під номером сорок дев'ять. Велика гра триває. Я вітаю всіх, хто народився в рік дракона. Це саме ваш зараз рік, шановні. Колька під номером шістдесят п'ять. Велика гра триває. Ми з нетерпінням чекаємо, чекаємо на головного переможця. Хто, хто стане головним переможцем великої гри? Хто виграє сто дев'яносто тисяч гривень? А можливо, навіть зірве джекпот і виграє один мільйон гривень. А у нас кулька, кулька під номером сімдесят чотири. Велика гра триває. Ми в пошуках, пошуках головного переможця.
Колька під номером двадцять вісім. Велика, велика гра триває. Грайте і вигравайте. І не забувайте, будь ласка, про квитки благодійної лотереї «Дар». Це ваш шанс допомогти нашій армії. Колька під номером п'ятдесят сім. Велика гра триває. Благодійна лотерея «Дар» – це також ваш шанс виграти чверть мільйона. Колька під номером п'ятдесят два. Стоп, лототрон в Україні розіграш закінчено.
Лото забава.
І у нас є головний переможець, який виграв сто дев'яносто тисяч гривень. Свій щасливий лотерейний білет він придбав в Полтавській області, на батьківщині Котляревського. Отже, номер щасливого лотерейного білета, будьте, будь ласка, уважні, нуль нуль три два вісім два сім. Вітаємо, вітаємо головного переможця. Щойно він виграв сто дев'яносто тисяч гривень.
Лото забава.
І ще раз вітаємо головного переможця, шановний або шановна. Як я вже казав і повторююсь, будь ласка, не затягуйте, а якомога швидше зателефонуйте, зателефонуйте на гарячу лінію, щоб дізнатися, як оформити ваш виграш. А ви виграли сто дев'яносто тисяч гривень. А зараз е, інформація для усіх шанувальників Лото Забава. Е, панове, рівно за тиждень на вас чекатиме наш джекпот, і ми з нетерпінням чекаємо на той день, на той момент, на ту мить, коли цей джекпот стане вашим. А тепер про джекпот. Рівно за тиждень на вас чекатимуть гроші в один мільйон гривень.
Лото забава.
Я іще раз вітаю усіх переможців з цього розіграшу з виграшами і з наближенням весни. Ми маємо дуже велику надію, що за ці двадцять хвилин вам стало хоч трішечки, але тепліше. З нетерпінням чекаємо на зустріч із вами рівно за тиждень, і щоб у вас в руках були ось такі от білети, білети Лото Забава.
Хотів би нагадати, що чотирнадцятого лютого, в День закоханих, отакі білети можуть бути найкращими валентинками. Довго не думайте, ось це і є найкращі подарунки, тому що, даруючи білет «Лото Забава», ви таким чином можете подарувати подаруночок в один мільйон гривень. Подумайте про це. Отже, чекаємо, чекаємо на весну, чекаємо на свято і чекаємо на хороші новини з фронту. І робимо все можливе для нашої перемоги. Лото Забава з Україною в серці. Бережіть себе. І рівно за тиждень ми знову побачимося. Щасти вам!
Лото забава.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще